В минулому році цей турнір допомагав організовувати і відкривати. Був одним з тих, кому був переданий дрон, на якого спортсмени, плавці зібрали кошти. Йому був переданий цей дрон, але, на жаль, десятого грудня минулого року загинув Ігор Дума, позивний "Іспанець". І цей турнір ми вирішили присвятити його світлій пам'яті.
Слава Україні!
Героям слава! Це досить такий вже рейтинговий турнір, на який приїжджають різні спортсмени. Тут є можливість виступати учасникам від чотирнадцяти років і до шістдесяти плюс, тобто є і така категорія. Сьогодні будуть непрості дистанції, сьогодні дистанція дев'ять кілометрів, найдовша дистанція, яка буде долатися понад дві з половиною години. Наступна дистанція, яка розпочнеться одразу після старту першої, це чотири з половиною кілометри, потім півтора кілометри, шістсот метрів і триста метрів – це мас-старт. Це можливість стартувати усім аматорам, любителям, відпочиваючим. Всі, хто зареєструвався сьогодні, можуть спробувати свої сили поруч з досвідченими спортсменами, отримати свою медаль учасника масового старту на триста метрів. Тому турнір триватиме сьогодні впродовж цілого дня до вісімнадцятої години. О вісімнадцятій годині планується нагородження. Сьогодні на реєстрації представлені місто Дніпро, Хмельницький, Чернігів, Вінниця, Хмельницький, Житомирська область, місто Київ, Київська область. Це понад сто п'ятдесят спортсменів сьогодні різного віку долатимуть різні дистанції. Зрозуміло, найбільші дистанції долають учасники від дев'ятнадцяти років. Чим коротша дистанція, наприклад, триста метрів, можна брати участь уже учасникам від десяти років. Ну, якщо вони треновані, звичайно, і готові.
Коли ви всі готові до старту, мій прапорець опускається обережно так на стартера. Стартер підіймає свій прапор вверх і одночасно опус... подає команду на старт.
На старт!
Всі підготувалися до старту.
На старт!